Про запрошення до Лодзі дізналася з радістю. До цього вже доводилося бувати в Польщі. Але то все були міста, що неподалік від України. Лодзь в центрі сусідньої держави і одне з найбільших тамтешніх міст. Лодзь багато в чому схожа з Дніпропетровськом, сповістила у попередній розмові Олена Бондаренко, представниця польського осередку туристичної інформації, і додала: «Вам буде цікаво». І не помилилася. Скільки разів я потім згадувала ці слова пані Олени. Нашу невелику групу очолив пан Володимир Щурик, директор польського осередку туристичної інформації. З ним ми вже зустрілися в Жулянах. Година 20 польоту, і ми в Польщі. Невеликий переїзд і на місці. Гостинно зустріли в центрі Лодзі. Оселили поряд з найгарнішою вулицею Петроковська, в затишному отелі під назвою «Кіно». Відразу це зігріло душу, адже нам, телевізійникам, кіно взагалі близьке, майже рідне. От і готель на деякий час став таким. А поки, поставивши валізи відразу на головну магістраль Петроковську. Був понеділок, вечеріло. Та людей доволі багато. Ми звикли після роботи скоренько додому до телевізора. А тут навпаки. Неспішно городяни гуляють, відпочивають у вуличних кафе. А прогулятися є де. Оскільки Петроковська – головна вулиця Лодзі і найдовша в Польщі пішохідна зона з магазинами, кінотеатрами, антикварними лавками та художніми галереями, барами, ресторанами, різноманітними кафе, що розтягнулися на декілька кілометрів. Ми, приєднавшись до жителів міста, попрямували красивою вулицею. З обох боків за нами спостерігали величні різностильові споруди, що майже всі належать до пам'яток архітектури, з любов'ю та повагою збережені і відреставровані. Тут же на Петроковській можна зупинитися біля бронзової фігури видатного польського піаніста Артура Рубінштейна, що присів біля свого роялю, чи приєднатися до відомого польського поета Юліана Тувіма, або до письменника Владислава Реймонта та його скриньки. Годинами можна милуватися і сучасними акцентами старовинного міста. Зараз Лодзь – це потужний центр торгівельної, фінансової, текстильної та електронної промисловості.
Площа його складає майже 300 квадратних кілометрів, а населення близько 750 тисяч чоловік. Нині це сучасне велике місто. А ще не так давно, наприкінці 90-х, багато виробництв зупинилося, почалося безробіття. І перед містом постала дилема – як жити далі, яким шляхом рухатися. Був обраний напрям сучасного розвитку, де комфортність і розумні розваги переважають. Були запрошені інвестори з усього світу, і Лодзь заграла новими перлинами життя. Та без минулої фабричної основи міста не було б його такого сучасного. Багато років Лодзь, що означає лодка, була невеличким містечком. І лише у 20-х роках 19 століття стає містом суконної промисловості. Сюди приходить капітал, починається стрімкий розвиток. Власники фабрик будують багато цехів, в яких відбувається повний цикл виготовлення тканин. Місто росте багатше. А неподалік від робочих приміщень постають дивної краси палаци фабрикантів. Ці архітектурні шедеври прикрашають місто і понині. Причому всі вони якісно відремонтовані, вписані в ансамбль міста і з користю використовуються. Як, наприклад, резиденція одного з найуспішніших фабрикантів Ізраїля Познанського. Це найбільший і найкрасивіший післяфабричний палац в Лодзі. Багатогранна форма споруди є прикладом еклектики. Багатство господаря будинку видно не тільки ззовні, а й зсередини. Чимала кількість залів, інтер'єри яких прикрашені великою кількістю антикварних речей, мистецько виконаних руками унікальних майстрів. Зараз в цьому приміщенні знаходиться музей міста, де водночас проводяться різні культурно-виставкові заходи. Неподалік же від житла фабриканта знаходиться цілий комплекс під назвою «Мануфактура», який діяв протягом декількох десятиліть. У 1945 році фабрика була націоналізована, а у 1997 році, після тривалої кризи, зачинилася. Через деякий час, коли постало питання, що робити з цими величезними приміщеннями, то вирішено було старовинні червоно-цегляні товстенні стіни не зносити, а, використовуючи авангардні архітектурні форми, відтворити славу колишньої мануфактури у вигляді сучасного культурно-розважального та відпочинково-торговельного комплексу.
Оказалось, что эти все здания – это памятники архитектуры, потому что считалось, что в Лодзи нет ничего интересного. А потом оказалось, таких комплексов фабрично-дворцовых в Европе очень мало, а полностью сохранились, можно сказать, только в Лодзи, только в Польше. Ксенжий Млын и этот комплекс «Мануфактура». И поэтому здесь нельзя было сносить, а нужно было только придумать какую-то версию, чтобы это применить и сделать современный торгово-развлекательно-культурный центр. И поэтому руководство Лодзи вместе с президентом начали искать инвесторов и делать рекламу городу Лодзи. Была создана экономическая зона в Лодзи, экономическая зона для инвесторов. И с этого времени Лодзь начала развиваться. На территории сейчас здесь находятся и музеи, и театры, и кинотеатры, но также развлекательные кафе, рестораны, дискотеки и большой торговый центр.
А в одному з цехів створено діючий музей по виготовленню сукна. Старі 140-річні ткацькі верстати, поскрипуючи важкувато, але працюють, коли над ними вправно чаклує нащадок колишніх майстрів. Не можна не оминути увагою та в хорошому сенсі не здивуватися збереженню і вмілому використанню старих приміщень. Це стосується ще однієї пам'ятки старовини колишньої білої фабрики Людвига Геєра, де зараз розташувався величезний музей текстильної промисловості. Окрім звичайних виставкових форм, де представлені фабричні верстати та зразки різних тканин, в музеї використовуються різні інсталяції, що неабияк і надовго запам'ятовуються глядачам. Окрім розважальних комплексів та музеїв, величезні приміщення колишніх фабрик використовуються під житло. Забутий прядильний цех, що входив до комплексу фабрики сім'ї Ізраїля Познанського, за своєю архітектурою нагадує оборонну споруду. Але загляньте сьогодні всередину. Зараз тут ексклюзивний готель «Анделс». Чотирьохзірковий готель є нетипічним поєднанням історичного приміщення з оригінальним архітектурним стилем. В «Анделс» 278 номерів і апартаментів, конференц-зал і бальний зал на 800 чоловік, а також спа, велнес-комплекси.
А неподалік від цього колись фабричного комплексу ще один з найбільших у постіндустріальній Лодзі, відомий під назвою Млин Ксьондза. Належав він колись найбагатшому промисловцю Каролю Шайблеру. Після ревіталізації, знову ж таки, з використанням передових будівельних технологій, тут з'явився житловий комплекс, де розташовані квартири різної категорії та інтер'єру. Це так звані лофти. Часто кажуть, руйнувати не будувати. От це вам свідчення того, як економічно вигідно вкладати кошти в те, що вже є. І знову до прикладів. До великих фабричних споруд належить комплекс ЄЦ-1, точніше, колишня електростанція. Знайшли застосування і цій будівлі. До темно-червоного будинку додали оформлення із скла і алюмінію, що надало йому легкості та прозорості. А внутрішньо, теж зберігши основу та історичне минуле, надали сучасного призначення, що захоплює масштабом і дивує. Серед старих історичних приміщень, які отримали нове життя в Лодзі, це стара теплова електростанція. Вітольд Расет, працівник комплексу, провів нас багатьма залами, які готуються до відкриття наступного року, і розповів, що незабаром тут з'явиться. А це планетарій, кінотеатр у форматі 3D, центр для виробництва фільмів, а також центр науки і техніки. На даху буде ресторан. Звідси відкривається вид на місто. І тут око впало на велике будівництво, що йде на одній із центральних транспортних магістралей міста. За допомогою коштів Євросоюзу почалася реконструкція й окремих куточків міста. Зокрема, зводяться нові під'їзні шляхи до майбутнього величезного вокзалу, куди будуть прибувати трамваї, рейсові автобуси, поїзди, авто. Дане місце стане новим центром міста. Тож Лодзь будується, а значить живе.
Побували ми і в найбільшому в Лодзі спортивно-розважальному комплексі «Атлас-Арена», який рік тому як постав.
Generalnie pojemność hali
Загальна кількість людей цього залу – це 14 тисяч людей. Перш за все, ми організуємо тут матчі світової ліги волейболу. І у цьому році ось тут відбудеться чемпіонат світу чоловіків з волейболу. Ну, багато у нас також різноманітних концертів, наприклад, Depeche Mode, Пітер Гейбріел, наближається Лені Кравіц і Кайлі Мінок, які будуть виступати тут в листопаді.
I serdecznie zapraszamy Ukraińców na koncerty do hali Atlas Arena.
До вже сучасних споруд Лодзі належить і красень-отель, який яскравою родзинкою вписався в гармонію міста. Отель такого рівня, як DoubleTree Hilton, вперше відкрився в Польщі. Відповідний комфорт і всі належні зручності приємно доповняють відпочинок в чудовому місці. Отель «Хілтон» побудований рік тому. Постав він на місці старої кіностудії. Треба сказати, що це єдиний отель в Польщі, який і до сьогоднішнього дня має свою кіностудію і свої кінозали. Інвесторами цього отелю стали поляки. Всього в Польщі побудовано 3 подібних отеля. Але цей саме отель, в якому ми знаходимося, побудований першим. Сяйво світла і скла, привітність персоналу справляє гарне враження. А от така деталь. Коли йдеш до обраного номеру, то біля входу немов очікує один з відомих героїв-акторів польського кіно. І в цьому є сенс. Адже ще недавно тут в одному із залів на першому поверсі був великий знімальний майданчик однієї з польських кіностудій. Цю територію вдало використали архітектори отелю. Вони вміло вписали великий зал в загальний вигляд отелю. І нині зал використовується, коли треба для концертів відомих зірок, а коли треба для кінозйомок.
Лодзь еще по сравнению с другими польскими городами очень дешевый город. Рабочая сила здесь дешевле, студенческий город, много людей с высшим образованием, и сейчас в наше время это ценится. И поэтому открываются не промышленные предприятия, а предприятия, которые информатические, программисты требуются, бухгалтерские, тоже производственные, но небольшие.
Чим більше ми знайомилися з містом, тим більше з'являлося відчуття, що це місто 21 століття. Місто не зупинилося в своєму розвитку, а впевнено і стрімко йде вперед.
Як організатор колись чемпіонату Європи з футболу, зрозуміла, що це прекрасна нагода, щоб промовати свою країну як гостинну країну, як туристичну країну, як країну, яку можна відвідати не тільки з туристичною метою, але також, ну, якби взяти участь в великому спортивному заході, а при нагоді подивитися на прекрасне польське місто. Тому у цьому році, 2014-му, ми вирішили зорганізувати, Польща вирішила стати організатором чемпіонату світу з волейболу чоловіків. І ми ось знаходимося в такому об'єкті в місті Лодзь. Це у нас 6 таких міст, які будуть організаторами, які будуть приймати, власне, цей чемпіонат світу з волейболу. І думаємо, що завдяки тому в Польщі з'явиться багато туристів.
А попереду на нас очікували нові зустрічі і нові відкриття. Тож туристична емблема Лодзя, попелюшка, якій принц допоміг знайти її черевичок, влучна філософія перевтілення промислового міста в місто економічного розвитку, культури, розваг і відпочинку.
Łódź jest miastem takim, które w zasadzie do lat końca 80.
Лодзь – це місто, яке завжди було, ну, трішки якби одноманітним.
XX wieku była monotematyczna, czyli dominował tutaj przemysł włókienniczy, z reguły zarządzane przez państwo.
Тобто тут завжди була державна власність, і ця державна власність промишленого міста створила таку ситуацію, що після цієї переміни 90-х років ми почали шукати свого шляху, свого місця, теми, ідеї, довкола які можна було зосередити майбутнє нашого міста.
Tak? W momencie, kiedy upadł komunizm, upadł mur berliński w Berlinie, u nas rozpoczęły się przemiany ustrojowe, Łódź zaczęła szukać pomysłu na siebie, tak? I stwierdziła, że jako miasto, przecież jako społeczność 800-tysięczne miasto średniego co do wielkości w Polsce, zaczęliśmy szukać nowej drogi.
Це могли бути або нові технології, або, власне, якісь нові ідеї, яких треба було створити майбутнє.
Kim mamy być w przyszłości? Czy mamy być miastem przemysłowym, tak jak było do tej pory? Łódź zaczęła przede wszystkim poszukiwanie inwestorów w kierunku przemysłu tak zwanych BPO, czyli biur obsługi biznesu.
Ми зрозуміли, що треба тут розвивати економіку в такому напрямку, щоб організувати роботу компаній, які займаються обслуговуванням бізнесу, тобто бухгалтерію, інші види компаній.
Ulokowały się u nas takie firmy jak Philips, teraz Infosys, Dell, Fujitsu, Hewlett Packard, Siemens.
І тут багато різних компаній, які пов'язані з цим видом бізнесу.
To są firmy zarówno produkcyjne oczywiście. Natomiast stwierdziliśmy też, że żeby uzupełnić ten wizerunek, potrzebujemy również stworzyć Fashion Weeki, czyli festiwale mody, festiwale różnego rodzaju, które ściągają pasjonatów artystycznych, związanych z kulturą, tylko tą bardziej nowoczesną, tak, ze street artem, z różnymi dziedzinami, z filmem, ze zdjęciami, z modą, z muzyką, z filmem, ale od strony też bardziej produkcyjnej, nie od strony aktorów, tylko od strony reżyserów, operatorów.
Щоб доповнити картинку, ми подумали, що Лодзь варта цього, щоб займатися культурою. Але культурою, може, не в такому смислі основного нурту, але, наприклад, власне, культурою, яка рухається на узбіччях цього мейнстріму, тобто, власне, дизайн, мода, виставки, які пов'язані, власне, з цим, комікс до цього теж стосується кіно, бо завжди Лодзь була столицею фільмової індустрії, тобто фестивалі тощо.
Natomiast budynki, które kiedyś pełniły funkcję typowo produkcyjną, czyli nasze fabryki, część oczywiście uległa zniszczeniu, natomiast bardzo wiele z nich uzyskało zupełnie nowe funkcje.
Натомість місця, які залишилися в Лоджі, тобто колишня промишлена інфраструктура, ми вирішили, що треба змінити призначення цієї інфраструктури, і ми Вирішили, що можна було відкрити, наприклад, в таких місцях готелі або культурні центри, або місця для зустрічі, або навіть місця, в яких можна було влаштувати невеликий, маленький бізнес за підтримкою міста.
Dzisiaj to są hotele, to są centra kulturalne, to są Wreszcie nawet ulica Piotrkowska, którą widzimy tutaj za
І отже, за моєю спиною вулиця Пьотрковська, яка колись була, в принципі, місцем для торгівлі. Тут було багато різних магазинів. Ми вирішили, що треба змінити якби теж вигляд цієї вулиці. І зараз це, бачите, місце різноманітних послуг, кав'ярні, паби, ресторани. Тут можна просто розважатися.
Najdłuższy deptak w Polsce, gdzie
3,5 кілометра пішохідної зони. І тут життя змінилося також завдяки ремонтів, які ми закінчили буквально у червні цього року.
Finansowanie tych wszystkich projektów rewitalizacyjnych to jest tak naprawdę wielki
Це відбувається перш за все за кошти місцевого бюджету, тобто місцевої громади. Ми розуміємо, що до таких проєктів треба також залучати максимально кошти Євросоюзу, який особливо підтримує ремонти і відновлення об'єктів, які пов'язані з інфраструктурою. Але це була, власне, трагедія цього регіону, що тут багато людей просто залишало цей район, не хотіло тут жити. Зараз за кошти Євросоюзу, який дуже охоче підтримує такі проєкти, ми відновляємо цілі мікрорайони, які тут знаходяться довкола цього центру, і виглядає, що це буде успішний проєкт. З нашого бюджету реалізовано останнім часом такий проєкт, який називається «Місто будинків». Мі-100, тобто 100 будинків, які вони вирішили відновити в рамках цього проєкту.
Oczywiście i bez biznesu tak naprawdę to
Ну, очевидно, без підприємців, без бізнесу це взагалі неможливо. Тому ми створили економічну зону, до якої запрошуємо інвесторів не тільки закордонних, хоча закордонних також, але також польських інвесторів, щоб вони, власне, тут створювали нові робочі місця.
W Łodzi do tej pory z racji centralnej lokalizacji
Лодзь знаходиться у центральній частині Польщі, тому до сих пір, перш за все, тут був турист, пов'язаний з бізнесом. Тобто там сегмент конференції, зустрічі, тому що з кожного боку Польщі було рівна відстань до Лодзі. Але ми думаємо, що треба також постаратися якби зміцнити цей туризм, ну, скажімо, відпочинку. Тому так багато, багато останньо у нас пропозицій для різноманітних розваг, щоб можна було також розвивати цю частину.
Na razie jeszcze jesteśmy w trakcie dużych projektów inwestycyjnych.
Так, ми зараз в процесі змін. Ми хочемо перш за все змінити транспортну систему, тобто відновити повністю залізничний вокзал, пов'язати цей залізничний вокзал з автобусним вокзалом, створювати можливості, щоб можна було набагато зручніше якби приїхати до цього міста і скористатися нашою пропозицією. Так, це процес, який нам візьме ще 2-3 роки, і після цього Сподіваюся, що після відновлення також комунікаційної системи в самих межах міста тут буде набагато краща пропозиція міста.
Lat, takich z założeń dłuższych lat, to potem myślę, że ruch turystyczny będzie naprawdę łatwiej będzie go zorganizować. Od listopada ruszy też lot Alfa miał
Листопада місяця тут почнеться також революція, можна сказати, в авіатранспорті. Тобто з'явилася туристична компанія Alfa Star, яка вирішила допомогти відкрити нове сполучення з Лодзі до важливих місць Європи, в тому числі до Барселони, Роми, Брюсселю, Лондону, Дюссельдорфу і інших.
4 listopada już z Barceloną, z Tel Awiwem, z Brukselą, z Londynem, także ruch turystyczny naprawdę 6 nowych ale z Łodzi. Jeżeli Państwo szukacie tak naprawdę miejsca, gdzie nowych gdzie ludzie są uśmiechnięci, gdzie ceny nie są zbyt wysokie, to Łódź jest wspaniałym miejscem wartym odwiedzenia, zarówno w układzie krótkim pobytu weekendowym, jak i na dłuższy wypoczynek.
Якщо шукаєте відпочинку якісного, сучасного, але одночасно в демократичних цінах, і якщо для вас важливо, щоб знайти нове гарне місце в Польщі, щиро запрошуємо туристів з України, тому що це клієнт, який для нас дуже важливий.
To dla nas Ukrainy jest naprawdę wspaniałym gościem i bardzo chcielibyśmy Was tutaj widzieć.
Отже, в реаліях сучасного світу, коли кордони стають прозорими і люди рухаються не тільки з метою знайти нове місце роботи чи проживання, а й з бажанням познайомитися та відкрити для себе інший світ, Лодзь стає привабливим містом, комфортним для бізнесу та відпочинку і водночас популярним туристичним об'єктом.